Велика кількість бур'янів може призвести до складних умов збору врожаю, за певних обставин навіть до повного провалу. Цілеспрямована механічна боротьба з бур'янами може зменшити використання гербіцидів або за оптимальних умов повністю їх замінити. Обов'язковою умовою для абсолютно точних процесів прополювання є дотримання траєкторії руху. PÖTTINGER досягає цього завдяки навішуванню FLEXCARE близько до трактора, компактній конструкції та великим фланцевим колесам. Просапні елементи на паралелограмній підвісці дотримують бажану робочу глибину за будь-яких умов. Широкі кріплення поглинають бічні сили та запобігають небажаному люфту. Як результат, мотиження максимально близько до рядка. Для того, щоб ваші інвестиційні витрати були якомога нижчими, всі просапні елементи мають однорідну модульну конструкцію. Щоб збільшити ступінь використання машини, на одному просапному елементі можна закріпити від 3 до 5 просапних інструментів для ширини міжряддя від 25 до 80 см. Просапний культиватор можна налаштувати під будь-які умови за лічені хвилини. Завдяки цьому ви маєте оптимальну машину для різних культур та умов експлуатації. Велика висота рами 550 мм робить можливим використання машини як на молодих, так і на добре розвинених посівах. Налаштування машини значно впливають на результат заходів із захисту рослин. Для вашого прибутку PÖTTINGER розробив просте налаштування всіх параметрів, що економить час. З культиватором FLEXCARE не потрібно витрачати багато часу на вимірювання та вирівнювання робочих органів. Ширину міжряддя можна вільно налаштовувати на головній рамі з кроком у 2,5 см. Отвори та позначки полегшують точне налаштування всіх робочих інструментів. Інтегрована гідравлічна зсувна рама доступна в стандартній комплектації. Це забезпечує комфортну і точну роботу. Завдяки постійному підлаштуванню рами до рядка можна уникнути пошкодження рослин чи їх повної втрати, а також компенсувати неточності посіву. Опційна двовимірна камера розпізнає ряди рослин. Робочі органи спрямовуються вздовж рядків культур за допомогою програмного забезпечення, що керує зміщенням рами. Крім того, ці системи керування забезпечують високий рівень полегшення роботи водія. Опційний електрогідравлічний підйом окремих просапних елементів гарантує мінімальне пошкодження при роботі на клинах поля або на розворотах.
Це допомагає досягти максимальної продуктивності з оптимальними результатами роботи.
Успішніше з PÖTTINGER.